Прогноз погоди в Україні на чотири дні з першого по четверте грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. В перший день зими в п'яти областях нашої країни очікується дуже сильний мокрий сніг з дощем. Можна сказати, снігова буря. Але, дякувати Богу, сильного вітру не буде, тому снігова буря в даному випадку це образно. Нагадую, що всі області України невдовзі чекає потепління. Магнітних бурь в період з першого по четверте грудня не очікується. Найближча магнітна буря буде двадцять другого грудня. Зараз розкажу, в яких саме областях варто чекати на велику кількість мокрого снігу, а також проінформую, якого числа в усі регіони нашої країни прийде потепління. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В п'ятницю першого грудня по всій країні очікуються опади. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу нижче нуля, нічна мінус чотири, мінус сім. На Київщині і в Києві синоптики прогнозують від нуля до двох градусів морозу в світлі години доби, мінус три, мінус п'ять в темні. І в Житомирській області вдень буде мінус три, мінус один градус, вночі також мінус три, мінус п'ять. Хмарне небо і мокрий сніг в Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Херсонщині і в Запорізькій області вдень термометри будуть показувати від десяти до дванадцяти градусів тепла, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. На Одещині тепліше, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, вдень від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. В Миколаївській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. В Криму в денні години доби буде дуже тепло, плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, в нічні від плюс п'яти до плюс трьох. Хмарно і місцями невеликі дощі по всьому південному регіону. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і в Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. У Львівській області і на Хмельниччині вдень також мінус три, мінус один градус, вночі мінус три, мінус п'ять. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денні години буде холодніше – мінус один, плюс один градус, в нічні мінус два, мінус чотири. На Закарпатті синоптики прогнозують від плюс двох до плюс чотирьох градусів в світлі години доби, від мінус одного до мінус трьох в темні. Значний мокрий сніг, про який я розповідав на початку даного відео, варто чекати на Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині, Тернопільщині і в Чернівецькій області. На Волині, Рівненщині і Хмельниччині також падатиме мокрий сніг, але його інтенсивність буде меншою. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс чотири, плюс шість градусів, нічна від нуля до двох градусів морозу. На Луганщині вдень від п'яти до семи градусів вище нуля, вночі мінус два, мінус чотири. В Донецькій області буде плюс сім, плюс дев'ять градусів вдень, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Маріуполі буде тепліше, плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Хмарно і дощ в усіх трьох областях східного регіону. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр України на Вінниччині, Полтавщині і Черкащині денна температура повітря плюс три, плюс п'ять градусів, нічна коливатиметься від нуля до мінус двох. У Дніпропетровській області вдень термометри покажуть плюс шість, плюс вісім градусів, вночі плюс один, мінус один. В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому в світлі години доби температура коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в темні від одного градусу тепла до одного градусу морозу. На півдні Кіровоградської області буде трохи тепліше. Вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. Хмарне небо і дощ очікуються в усіх без винятку областях центрального регіону. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. В суботу, другого грудня, в усіх областях денна температура повітря не зміниться в порівнянні з попереднім днем. Нічна підвищиться на один-два градуси. В північному і західному регіонах очікується мокрий сніг з дощем. У південних областях і в Криму буде хмарне небо і без опадів. На сході і в центрі литимуть дощі. Сила вітру в усіх без винятку областях сягатиме від п'яти до десяти метрів за секунду. В неділю третього грудня очікується дуже гарна погода і майже без опадів по всій Україні. Північ на Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині, Київщині і в Києві денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. Хмарне з проясненнями небо і місцями невеликі дощі варто чекати на Сумщині і Чернігівщині. В Житомирській і Київській областях без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і Одещині вдень і вночі термометри покажуть від шести до восьми градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс чотири, плюс два градуси. В Запорізькій області і на Херсонщині в світлі і темні години доби буде плюс сім, плюс дев'ять градусів. В Криму синоптики прогнозують плюс десять, плюс дванадцять градусів вдень, від десяти до восьми градусів тепла вночі. Хмарно з проясненнями і без опадів на Одещині, Херсонщині, в Миколаївській і Запорізькій областях, а також в Криму. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині, Львівщині і Тернопільщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу. В Закарпатській і Чернівецькій областях вдень і вночі від нуля до плюс двох. На Рівненщині, Хмельниччині і Івано-Франківській області синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла в світлі і темні години доби. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях західного регіону. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень і вночі буде плюс шість, плюс вісім градусів. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На Донеччині синоптики прогнозують вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. В Маріуполі в денні і нічні години буде від восьми до десяти градусів вище нуля. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби буде плюс три, плюс п'ять градусів. На півдні Кіровоградщини прохолодніше, вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Дніпропетровщині термометри покажуть плюс шість, плюс вісім градусів в світлі і темні години доби. На Черкащині і Вінниччині вдень і вночі плюс два, плюс чотири градуси. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В понеділок, четвертого грудня, температура повітря по всій країні знизиться, а разом з похолоданням повернеться сніг. Північ в Київській області, а також у Києві синоптики прогнозують від трьох до одного градусу морозу в денні години доби, в нічні мінус п'ять, мінус сім. В Житомирській області, а також на Сумщині і Чернігівщині вдень температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, вночі мінус чотири, мінус шість. Невеликий сніг завітає до мешканців Сумської і Чернігівської областей. На Київщині і Житомирщині буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний невідчутний три-вісім метри за секунду.
Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії тепліше – плюс три, плюс п'ять в денний час, від нуля до плюс двох в нічний. В Запорізькій області і на Херсонщині вдень від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. В Криму плюс вісім, плюс десять градусів в світлі години доби, плюс вісім, плюс шість в темні. Хмарно з проясненнями і мокрий сніг очікується на Одещині і в Миколаївській області, на Херсонщині литиме дощ. В Криму і на Запоріжжі також місцями покрапає легенький дощик. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень буде від чотирьох до двох градусів морозу, вночі мінус п'ять, мінус сім. На Закарпатті вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус два, мінус чотири. У Львівській, Тернопільській і Чернівецькій областях, а також на Хмельниччині і Івано-Франківщині синоптики прогнозують від мінус чотирьох до мінус двох градусів в світлі години доби, мінус чотири, мінус шість в темні. Хмарно з проясненнями і невеликий сніг падатиме в Івано-Франківській і Чернівецькій областях. В усіх інших частинах західного регіону України опадів не очікується. Вітер північний три-вісім метри за секунду. Схід на Харківщині вдень і вночі буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Луганській області синоптики прогнозують плюс один, плюс три градуси в світлі години доби, плюс один, мінус один в темні. На Донеччині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Маріуполі тепліше, в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний плюс шість, плюс чотири. Хмарно з проясненнями, мокрий сніг та дощ очікуються в Харківській області, на Луганщині і Донеччині без істотних опадів. Вітер північно-західний невідчутний три-вісім метри за секунду. Центр України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби буде мінус один, мінус три градуси. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень від нуля до плюс двох, вночі також мінус один, мінус три градуси. В Черкаській і Вінницькій областях в денний час, а також у нічний, буде від мінус двох до мінус чотирьох градусів.
На Дніпропетровщині синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла вдень і вночі. Хмарне з проясненнями небо і мокрий сніг в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.